Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я пропоную поговорити про троянди флорибунда. І от в таких прабатьках чи батьках, далеких генах даного типу троянд є поліантові троянди. Відомий датський, данський селекціонер Польсен, він пробував знайти і якби вивести та гібридизувати троянду, яка буде багатоквіткова, але в той же час вона буде досить стійка і буде мати яскраві і різнобарвні такі кольори. І от в результаті його спроб були навіть успішно виведені гібриди, такі сорти, як Ельзе Польсен 1911 року і Кірстен Польсен 1924 року. І пізніше все більше і більше селекціонерів пробувало схрещувати ці ж поліантові типи троянд з різними чайно-гібридними, мускусними і іншими типами, іншими формами. І от успіхи були такі досить помітні, і в 1935 році такі типи троянд їх аж виділили в окрему групу і назвали їх флорибунда, що означає багато і щедро квітуюча троянда. Ну і взагалі, якщо досліджувати генеалогічне дерево, так, троянди, саме типу троянд, то рахується, що в основі і предками троянд флорибунда були такі троянди субтропічних районів Китаю та Індії, які і наділили троянди флорибунда саме оце таке видатне і помітне квітування, дуже щедре квітування і практично безперервне. Деякі сорти є, що вони дійсно рахуються майже безперервно, так? Нема чіткої перерви між хвилями, а якщо навіть і є, то все одно поміж тим де-не-де та і є квіточки, і, можливо, навіть невеличкі суцвіття. І що вони квітнуть тривало, аж з весни в деяких регіонах, я впевнена, що в нас в Україні в травні вже теж квітнуть троянди, і до аж морозів, і навіть пізніше деякі, навіть в часи морозів вони завмирають, і навіть не раз були цього року світлини, коли люди показували дійсно вже там і грудень, і січень троянди, як застигли, так вони і є. Звісно, що так, замуміфікувалися. Оце є такі властивості троянд флорибунда. Вони, якщо говорити про їх такі основні характеристики, то вони можуть бути різноманітними, як щодо висоти, як низенькі, досить такі при землі, до 30 см, так і помітно вищі, поза, там, не знаю, 130 см.
Квіти в них переважно чайно-гібридного типу, багатопелюсткові дуже часто, хоча є і більш прості, не обов'язково всі вони будуть махрові, багатопелюсткові, але точно вони будуть таких, більшість їх це є яскраво забарвлені, і суцвіття в них теж в більшості сортів флорибунд, в них є дуже і дуже щедрі суцвіття. Може навіть бути 130-160 квітів в одному суцвітті. От, і також рахується, що загалом цей тип, ця група троянд флорибунда, вони є стійкіші щодо захворювань, порівняно, наприклад, з чайно-гібридними. Також вони мають, рахується, вищу зимостійкість, якщо порівнювати, знову ж таки, з чайно-гібридними. Тому і, напевно, що більше цінуються в наших садах. Я думаю, що все ж таки більше цінуються за їхню щедрість і їхню яскравість. От, звісно, що вони цінуються в озелененні, і я думаю, навіть Гансенстанд Росток, це такий сорт, він показує себе, звісно, що дуже прекрасно в приватних господарствах, тому я думаю, що він теж використовується часто для озеленення, бо для озеленення також хочеться, щоб, ну, раз же посадив кущ, то він ну, був такий гарно всіяний квітами і дійсно виконував функцію таку декоративну прикрасу, щоб привертав погляд. І от навіть, до речі, ботанічні сади, вони теж люблять сорти, які, ну, не просто щоб заради колекції були, а дійсно привертали увагу відвідувачів. І я думаю, якщо от десь в ботанічному саду, так, чи в якомусь парку будуть рости поруч флорибунди і чайно-гібридні, то, ну, ви, якщо будете там гуляти чи конкретно на екскурсію, то найперше, ну, я би точно йшла до таких щедріших, так, ті, що всіяні квітами, щедро покриті квітами, вони однозначно приваблюють наш погляд. Звісно, що рахується, флорибунда прекрасно підходить для якихось там бордюрів, вздовж бордюрів, насадження, якісь групові насадження, на штамби їх також рекомендують. Універсальна також і підходить для різних цілей. Я дуже теж полюбляю флорибунди, звісно, за всі ці їхні характеристики. Також, якщо говорити про догляд і про обрізування, наприклад, літнє обрізування, я однозначно теж люблю обрізувати флорибунди, бо тут, по-перше, теж інтуїтивно обрізується.
Головне правило обрізування флорибунд – це обрізувати повністю все суцвіття. Звісно, ми, коли воно ще щедро квітне і от починає частинка відцвітати, ми по одній квіточці обрізуємо на початку, бо не хочеться відразу там пів суцвіття, яке ще прекрасно показує декоративність, взяти і забрати. Але коли вже повністю все суцвіття відквітає, то ми його обрізаємо зовсім все. От єдине, що ми маємо не просто обрізати суцвіття над першим листочком, ні, листочок цей має бути правильний, чи то 3, чи то 7. Тобто знаходимо перший, як мінімум перший правильний листочок і бруньку, яка дивиться назовні. Тому досить теж легко інтуїтивно обрізувати і з таким кущем теж легко і працювати. Хоча, можливо, не так, якщо воно гібридним, все ж таки тут набагато більше пагонів, то, бо він, ну, нарощує такий. Ми, по-перше, не обрізаємо його чашею навесні, бо чайно-гібридний ми обрізаємо чашу і формує 4-5 основних пагонів, і середину повністю розчищаємо флорибунду. Ні, ми так не розчищаємо аж повністю і не формуємо чітко чашу. Тому, звісно, що і протягом сезону він квітне щедріше, але досить і досить непогано. Так, також флорибунди в загальному, вони рахуються, більшість з них мають дуже такі насичені пахощі, хоча не всі, навіть в мене на відео не всі флорибунди пахнуть. Але так, вони, ну, я думаю, як на мій такий погляд і на мій смак, то це один з основних таких типів поширених, один з основних акцентів квітників, це якраз флорибунди. Особливо, кажу, якщо це висаджувати якимись груповими насадженнями чи вздовж бордюрів, то це такий справляє ефект дуже і дуже, ну, такий привабливий. Як цікаво, яке ваше відношення, як ви полюбляєте флорибунди чи ні, які ваші, чи є улюблені сорти флорибунд. У мене, до речі, немає ще топ-10 флорибунд, але не знаю, <laughs> чи я встигну, побачимо. От, буду рада вашим коментарям і вашим відгукам. І спробуємо далі розкривати цю тему по типах троянд. Принаймні на основі тих, які ростуть в мене, які я можу так розказати вам і показати наочно. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па!